Отже, почну з того, що здоров'я і гарне самопочуття – це не просто одне й те саме, а це те, що об'єднує нас. Адже від нашого здоров'я залежить взагалі різні речі, те, як ми працюємо, те, як ми спілкуємося, те, як ми себе відчуваємо щодня, те, які у нас з вами ранки, або які у нас з вами вечори, або так, як ми з вами себе відчуваємо на протязі самого цілого дня. І гарне самопочуття, воно також пов'язано з багатьма факторами. А отже, що для вас означає здоров'я і гарне самопочуття? Напишіть, будь ласка, в чаті, бо я гадаю, що багато, багато яких цікавих речей можна зрозуміти, що для вас здоров'я і гарне самопочуття. Пишіть, будь ласка, в чаті, бо це для нас дуже-дуже цікава річ, адже і здоров'я, і гарне самопочуття – це перш за все наші з вами не тільки думки, а наше з вами сприйняття життя. Те, як ми піклуємося про себе, а це взагалі дуже важливо, те, ми як піклуємося про оточуючих, про свою родину, про своїх дітей, про своїх близьких. Це дуже важлива річ, і саме гарне самопочуття і здоров'я – це лежить в основі нашого життя, і тому не забуваємо, що це одна з дуже важливих речей. Ну і окремо я хочу сказати, що саме гарне почуття і здоров'я – це те, на що ми можемо точно впливати. Адже всім відомий факт, що 20% нам дарують гени. І це дуже добре, адже на 80% ми можемо повпливати самостійно. Ми можемо повпливати на свій спосіб життя, ми зможемо повпливати на своє оточення. Я бачу, Олена написала здоров'я, щоб нічого не боліло. Так, це дуже-дуже важливо. І отже, коли ми чуємо, да, коли говорять про те, що ну, якби моя мама хворіла, або там моя рідня хворіла, і тому навіть мені, можливо, це теж суждено там, да, то я хочу сказати, що ні. 100% ні, адже на 80% ми впливаємо самостійно на те, як ми з вами будемо жити, яке в нас буде самопочуття, яке буде благополуччя, яке буде наше з вами здоров'я. І це дуже-дуже важлива річ. Отже, ті маленькі щоденні дії, які ми з вами можемо, на те, що ми з вами точно можемо повпливати, в ті 80% є багато факторів, але є 4 важливих життєвих фактори, які впливають саме на наше з вами здоров'я.
І перше, на що я хотіла б звернути увагу, це на харчування. Адже саме зараз ми маємо піклуватися із харчовими продуктами, з тим, що ми їмо, з нашою їжею. До нашого організму потрапляють як поживні, так і шкідливі речовини. І отже, для того, щоб цих поживних речовин було більше, ми маємо з вами розуміти, що не існує дієт тих, з якими там щось ми в чому себе обмежуємо, що має бути і білки, і жири, і вуглеводи, мають бути вітаміни, мінерали, має бути вода. 6 інгредієнтів, з яких має складатися наш раціон. Що дуже важливо саме зараз, саме влітку насичувати свій організм тими сезонними фруктами, овочами, які сьогодні дарує нам наша українська земля. І тут дуже важлива річ, адже вони, по-перше, накопичуються, по-друге, воно добре засвоюється, і по-третє, вони несуть величезну користь взагалі як для здоров'я, так і для нашого зовнішнього вигляду. А чи знаєте ви, що навіть від харчування залежить стан нашої шкіри, те, як вона виглядає? І якщо ми їмо шкідливу їжу, то ми можемо бачити на шкірі і висипання, і проблеми, якісь алергічні реакції, чутливі шкіри. Отже, харчування – це невід'ємна частина. Друга частина, на яку ми маємо з вами звертати вашу увагу, це фізична активність. Щодня 10 тисяч кроків. Як би це не було важко, як треба, бо людина в середньому проходить 5-6 тисяч кроків, але 4 не вистачає. Ось щодня 10 тисяч кроків дуже важливо. Або 3 рази на тиждень ми маємо з вами займатися активно. І у нас має бути з вами кардіонагрузки. Це теж дуже важлива річ, яка розганяє просто кров по всьому організму. І ми навіть бачимо, яким рожевим стає наше тіло. І це дуже корисно. Це дуже корисно саме для нашого здоров'я. Невід'ємну частину складає третя складова – це наш відпочинок, наш сон. Отже, ми маємо з вами спати 7-9 годин. І якщо ми спимо менше, це не є дуже добре саме для нас. І вже науково доведено, що якщо людина не досипає навіть одну годину свого сну, то її життя може скоротитися на 15 років. Ми з вами живемо в величезному стресі, і ми маємо розуміти, що відпочинок і сон, він мають бути повноцінні для того, щоб ми мали змогу бути сильними, бути сміливими, бути активними і допомагати нашій країні. Невід'ємна частина складова – це соціальне життя, адже те оточення, яке нас з вами оточує, ті люди, які нас з вами оточують, ну, ми з вами маємо бути з ними на одній волні, адже це дуже позитивно впливає на наш стан. Те, як ми спілкуємося, те, що ми пропонуємо, те, який у нас є з вами обмін досвідом, це дуже несе велику користь. Отже, чотири корисних речі, на які ми маємо з вами звернути вашу увагу. Це харчування, це фізична активність, це наш сон і відпочинок, а також наше з вами соціальне оточення. Ну і говорячи взагалі про те, як я можу себе імплементувати саме в категорії WELLNESS, як я можу все це застосувати для себе, які я можу побачити результати, ну, це має складатися з трьох чому. Чому я, чому харчові добавки і чому саме WELLNESS від Oriflame? Адже це дуже важлива річ.